Це така класична ситуація, як мені здається. Ми знаємо, що треба щось зробити, але не робимо. А потім дуже сильно на себе злимося. В Responsibility Process, модель, з якою я працюю, це називається quit. Втеча. Ми уникаємо того, що для нас є незрозумілим, неприємним, дискомфортним, тобто і уникаємо певної конфронтації. І головне, ми маємо зрозуміти з вами, що це не лінь, це страх. Страх втратити стосунки, конфлікту, страх, що ми не впораємося. І саме тому мозок обирає нічого не робити. Але проблема в тому, що з кожним днем нерозв'язане запитання набирає вагу. Воно стає важким і тягне наш, на вас, наш стан, наші думки, тягне донизу. От дивіться, вам, скоріш за все, боляче, чи важко це зробити? Можливо, страшно. Тож, що ви захищаєте в собі, відкладаючи цю розмову? Можливо, свої почуття, можливо, свій стан, можливо, це самоповага до себе, якась емоційна безпека, чи образ хорошої людини, який ви боїтесь, якщо ви вступите в конфлікт, то ви його зруйнуєте. Але якщо я оберу не уникати, а діяти з повагою до себе та до іншої людини, то навіть складна розмова може стати кроком до свободи.